В центрі виходиш, трошки нижче опускаєшся на такого.
Оу.
Сережа! Іди сюди.
Деня, ти, День, біжи туди.
Скажеш йому, щоб піднявся. Ярик, ти вище, Денис трошки нижче. Ти не хочеш грати?
Дубик, треба набігати, Дуб. Зараз піде туди високо, треба туди набігти.
Ну, тут що хочеш?
І постаратися виграти.
Серый, ти хоч раз включив Лахтадира, Чміля. Ну ти маєш грати за що?
Стас, один з цим, один за ним, як я говорив.
В команді «Базис» відбулася заміна.
Я перший последній раз повтораю.
Замість Сергія Саакяна на поле вийшов Дігтяренко Денис. Любомир завантажує в штрафний майданчик Базиса. Сергій Спужак вибиває м'яч в гравця Любомира і заробляє аут для своєї команди.
Денис є.
Дігтяренко Денис. Пас Озацькому Артуру. Що зробить Артур?
Ярик, шукай, шукай м'яч.
Артур передача. І виходить м'яч від гравців Базиса.
Рома, вкинь правильно аут, Ром.
Заужай уже, Ярик.
Не стрибай. Во! Ще, Рома, бровка, Нікіта.
Любомир в атаці на лівому фланзі.
Замикаємо, замикаємо, Дубик.
Але вибиває м'яч
Дубик, попроси там у ноги, Дубик, попроси аут у ноги.
Іван Роздобудько. Ні.
Давай, Ветал, на себе. Чміль, давай, Чмілюй.
Пряма тоді в Фейсбуці погана якість. Я буду заливати потім в YouTube і скидувати
Розвертаємо.
Хорош.
ссылку. Хлопці тоді хочуть дивитися, щоб трошки розбирати ігри.
Пас ще, пас ще.
Да.
Розвертай, Бринь. Ярик, просиш м'яч.
На місці Радченко Олександр.
Зразу лінію.
Підступний рикошет, але Олександр був на місці і
Сань, туди твій, Сань. Все твій, Сань.
Бежать, Яра, бежать, перескочи, Яра, перескочи.
очікував цього удару. Вперед Богдан Лахтадир чіпляється за м'яч.
Стас, а що, Стас, що таке, Стас?
Виносить його гравець-захисник Любомира на кутовий.
Не давайте йому прийнять, лови його зразу. Диви, щоб не розіграли, а говоріть.
Ось бачите, на своїх екранах відпочивають наші тренера. Гарна зелена травичка.
Спиною до воріт, лицем до гравця.
<laughs>
І граємо головою.
Спокійні сьогодні тренера, контролюють ситуацію.
Хорош, Иванушка.
Класно пробиває Іван Роздобудько.
Проси, Вань.
Гарно розвертається Віталій Вівсяник, прострілює. Ярослав Тепляков.
Да ну, ребят, Степ.
Скидка на Чміля. Чміль пробивав, але влучив захисника Любомира.
Ще
Контролює Євген Убоженко.
Все, Ярочка, да.
Пас Ярослава Чміля. Чміль чіпляється за м'яч, прокидує.
И подачу ложи.
Хорош, Саня, пауза, Саня,
Яр,
Але гравці
біжи, Саня.
Яр, игроков, не Ти в цей м'яч.
Любомира
Самі себе заганяють.
Вибивають м'яч Ярослава Шміля і заробляють аут.
Бровку просим, хто, де там? Хто? Дальше дай! Та чого ти біжиш сюди, бля? Діма!
Контроль, Вань, контроль, Вань, контроль.
Та не шугай.
Через
Наш, не шугай.
Бери, бери.
Діма! Ну Скіба дав би тобі передачу, чого ти вертаєшся сюди?
Все,
Аут Базис.
Скіба під нього.
пас, пас, да.
Дігтяренко Денис молодець, включився в боротьбу.
Дай пас! Да! Дай!
Любомир йде в атаку лівим флангом, підскальзується Озацький Артур. Спужак. Розвертається Спужак.
Та шире, просіть м'яч, да, здорово, Серый, Денис є.
Передача Артуру. Озацький Артур, правий фланг. Виходить м'яч. Аут Любомир.
Лахтадир, іди туди до м'яча вставай.
Не позамерзали?
Серый, виганяй їх, виганяй.
Богдан, попроси м'яча, диви, яка зона.
Чміль, стань в центр. В центр.
Богдан, попроси м'яча, диви, яка зона.
Вибиває голкіпер Любомира. Пас вперед.
Хорош. Тільки в поле, вперед.
Ярослав Тепляков вибиває м'яч головою. Озацький Артур стелиться в підкаті і виштовхує м'яч на аут. Любомир вводить аут на лівому фланзі. Боротьба. Дуже багато гравців на правому фланзі зібралося.
Хорош, Бриня. Чміль, проси.
Закриває Бричук Владислав, молодець.
Бежать, бежать, Яра, ти.
І запускає Ярослава Шміля на лівий фланг.
Ярусь, ти достанеш. Давай, малыш.
Шміль набирає швидкість.
Сохрани сам, не надо.
Вище, Яра.
Не пас. Молодець.
Жека, спокій.
Один, один. Не дайте йому.
Євген Убоженко підхоплює.
Вже.
Простріл вперед! Богдан Лахтадир наздоганяє! І не хватає лічених сантиметрів Богдану Лахтадиру, щоб просунути
Бодька, здорово, Бодька.
Не надо, Стас, будеш просто вибивати, не надо, надо сохраняти м'яч.
м'яч повз голкіпера команди Любомир.
До нього!
Один, Серый.
Сергій Спужак.
Діма, чого ти вертаєшся, король?
Давай, Чміль, давай, Чміль, Чміля.
Передача вперед на Ярослава Шміля.
Діма!
Шміль набирає
На себе, Ярусь.
Корпус!
швидкість.
Та впади, чіпляє, діти, що зачепив за ногу. Діма, чого ти сюди біжиш, Дім? Ти там треба між ними.
Гарматюк Мілан.
Получить м'яч у ноги, тобі хочуть отдати, а тебе нема. Бо ти прибіг до Скиби, до Дубика, бля. Не біжи сюди до них. Там проси.
Готується заміна в команді Базис. Розминається Максименко Мілан і Гарматюк Максим.
Просим, просим.
Що задумали наші тренера?
Та розберіться.
Ярик, треба розвернути, ми там...
Оп.
Фолять гравці Базиса.
Жек, ти почекай.
Дай королю!
Євген Убоженко виставляє ножку.
На!
Назад м'яч просить рефері.
Оставляй, Саня є, оставляй, ти вже не надо. Попроси в ноги там, диви зона. Дай йому в ноги!
Бриник.
Відкрийте очі, алло, блядь, сліпі. Просить у центрі сам у ноги м'яч. Жека дай сам. Жек, попроси брову.
Дуже емоційний тренер команди Любомир.
Жек, попроси.
Сюда, не сюда.
Передача вперед. Завантажує голкіпер Любомира. Бореться Дігтяренко Денис. І виходить Олександр Радченко, забирає м'яч до своїх рук.
Ярик, вище піднімайся. Там є місце, Бриники грають. Да, Владичек просим, Денис просим.
Вкидує Роздобудько Івану.
Нічого, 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 в лінії.
Іван дивиться, кому віддати. Владислав Бричук.
Да, Чміль, під м'яч. Здорово. І центр зустрічай.
Передача Євгену Убоженко. Євген Убоженко не приймає м'яч.
Жека, це твій, а не то. Жек, це твій. Быстріше. Кидай йому, кидай.
Любомир на ауті. Бричук Владислав.
Не бросай, да.
Так от тут. Тьом, легше дай, Тьом.
Саш, ноги давай вперед.
Забирає в руки Олександр Радченко.
Все, Саня не все, вже
Вибиває вперед.
Всю розрізну, Тьом.
заужаємо, Жень.
Та що ти боїшся?
Ярик, чого він не грає?
Ти?
Боротьба в центрі поля. Нав'язує боротьбу
На землю, на землю.
Шар!
Лахтадир, ну готуй зону собі, чого ти стоїш
Ярослав Чміль. Чміль віддає пас на
Що ти боїшся?
дивишся?
Ти що ставить до баняка?
Убоженка Євгена.
Да, проси м'яч, да, здорово.
Що зробить Євген? Євген передача в центр. Дігтяренко Денис. Денис. Рефері каже грати. Офсайд.
Заміна, товарищ судья. Виталик сюда! Чміль сюда!
Тьом,
В команді «Базис»
Справа.
Тьом, дай легеньку розрізну, ту, що я прошу, дай між
відбувається заміна. Замість Ярослава Чміля і Віталіка Вівсяного
Макс, справа.
ними.
на поле виходять Гарматюк Максим і Максименко Мілан.
Жені, Тьом, куди ж ти його клепаєш?
Макс, ты справа, справа. Справа, иди справа, Макс.
Гарматюк Максим іде на правий фланг, Максименко Мілан на лівий.
Хорош, Сер. Ярик, выше играй!
Озацький Артур розвертається. Пас на Гарматюка Максима. Максим розвертається. Обводить захисника. Ще одного обводить.
Дэн, просим, Дэн!
Молодець Максим.
Гол!
І фолять.
Реф.
Реф взяв свисток до свого рота, але свиснути забув.
Але духу не хватило.
<laughs> Підказує головний тренер команди Любомир за дух рефері.
Давай, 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 давай!
Мабуть, погано поснідав, все ж таке.
Ближче. Контроль.
Рукою грає
Арбітр.
арбітр.
Хай заправить.
Призначає фол.
Ні, це він торкнувся до м'яча, та він рішив.
Ага. Зрозуміло.
Да, Денис, трошки раніше, де? Ярослав, не дивись футбол, шукай зони за спинами собі.
Любомир завантажує м'яч в штрафний майданчик, але не доходить адресату цей
Жека, а де ти, Жек?
Ми всі
пас.
Іди сюди.
дивимось футбол. Дивись, де зона, куди віддати.
Справа.
І ми дивимось футбол, і всі дивляться футбол.
Вперед, вперед, Мілан, вище піднімайся, вище.
Гарний футбол, але хочеться голів.
Деня просить.
Вболівальникам хочеться голів.
Нікіт, така
Владічек просить, Влад, да, да.
Без голів не цікаво.
передача робиться низом, Дід!
Сергій Спужак, передача Максиму Гарматюку.
Хорош, Серый.
Гарматюк Максим прокидує одного захисника.
Лахтадир, куди тобі дати?
Не вдається прокинути другого, але ні. Максим вицарапує м'яч. Знову обводить. Передача в центр. Дігтяренко Денис. Денис спроба пробити.
Хорош, Ден, трошки раніше, да. Ближче. Женя, один, один, один.
Закривають простір Дігтяренко Денису.
Та говоріть, алло!
Захисники Любомира.
Саня, ти звідти, тільки передача сюди, ти зразу розвертайся.
Серый, отскакуй, Макс, проси, Ден, проси.
Виходь, виходь!
Зацький Артур на м'ячі на правому фланзі
Сережа есть.
Гравець, Саня, ти чув?
вкидує аут.
Сережа есть. Ден есть, Сережа есть.
Стас, одійдіть назад. Ще одійдіть назад, Богдан. Ти не Романа крий, хай він свою зону сам держить,
Ще один аут.
Илюха.
ти центр тут держи. Шала вище до гравця, до того. Вище, йоханий ти!
Рома.
По голові, вище, я кажу! Онові!
Влад Бричук. Спроба обіграти. Не вдається. Боротьба в центрі поля. Любомир виграє цю боротьбу. Розігрують м'яч. Пробивають. І забиває Любомир підступним ударом за шиворот Олександру Радченку.
Діма, оце диви, бачиш, що ти ж тільки що класно зробив, диви.
Любомир відкриває рахунок в сьогоднішній
Ти прийняв м'яч і
Лахтадир.
зустрічі.
отдав Дубику, але ти чогось обратно побіг до Дубика за цим м'ячом.
Женя, иди сюда. Нападай.
Відбувається заміна в команді Базис.
Лахтадир, сюда йди.
Замість Убоженка Євгена виходить Дігтярьов Ілля і замість Богдана Лахтадира виходить
Якщо там гравець наш м'ячом, Нікіта, і ти
Ти
Рома.
дивишся, то ти повинен не здавати
взагалі розумієш, як
Який планета?
положення, закривай цю лінію. А ти стоїш тут рухаєшся.
чого тут моменти?
Куда тобі давати?
Через те, що ти копаєш
Розігрує
Куда тобі давати?
головою як тобі віддати
Базис з центра поля.
Тут так само.
передачу, якщо ти А ти можеш вискочити перед захисником,
Оп.
Максименко Мілан.
попросити передачу хоч раз.
Пацани!
Ти стоїш, просто
Бодя, Бодя,
Бігай!
дивишся, як пацани грають в футбол.
сідай. Аут
Діма, я,
Ваня,
Базис на лівому фланзі.
нічого!
Роздобудько!
Дігтярьов Ілля вводить.
Ну кидай ти, Ваня, мяч, кидай!
Оце твій гравець.
Дігтярьов Ілля.
Центр забери! Нічого, нічого!
Роздобудько Іван. Класно розвертається Іван.
Вань, ми тільки отсюда прийшли.
Передача Максименко Мілана. Дігтяренко Денис.
Та вдвоєм, ну.
Біжи, король!
Ей, до кінця!
Непорозуміння з Владом Бричуком в центрі поля.
О, з ударом!
Пробиває і забиває другий м'яч, 11 номер. Забиває Любомир.
Саш, що там таке?
Бачиш, Діма?
Два удари, два гола.
Диви, як це класно!
Забиває Любомир 2-0.
Пацани, базис, вам не стидно?
Діма, получив, отдав і все.
Чого його ніхто не зустрічає? Чого ви стоїте, Спужак?
Артем, не блуди! Ти повинен і тут співати, і там співати, де твій гравець.
Іван?
Розігрує Базис в центрі. Дігтяренко Денис.
Та вперед! Ну ніхто вас не атакує!
Ти в лінію, Саш, ти в лінію, ну Стас, вийди!
Сергій Спужак. Передача Владу Бричуку.
Рухайся з м'ячем, Владик.
Вийди!
Влад Бричук. Передача Гарматюку Максиму, але не доходить цей пас. Озацький Артур розвертається, дивиться, кому віддати.
Оставляйте його!
Віддає, влучає в захисника команди Любомир.
Богдан, не крий Рому, ти вернися сюди. З аута немає там положення, якщо ви не знаєте, алло.
Влад Бричук.
Грать, грать! Шала, де твій гравець? Ось о, диви! Ось о, малий ось. Дубик, іди туди вище. Постав його Шалі. Артем, а це твій ззаді, Артем.
Аут Базис на правому фланзі. Виходить м'яч від Дігтяренко Дениса.
Ярослав Тепляков, сидь, йди. Тепляков!
Команді Базис заміна. Замість Ярослава Теплякова на поле виходить Сергій Саакян.
Тут, тут, тут. Бодя, куди ти побіг? Ну міг ти получить передачу, Богдан. Чого ж ви такі твердолобі, Богдан? Богдан, це ж футбол, Богдан, а не жмурки.
Хорош, Демид.
Вибий!
Гарно грає головою Дігтяренко Денис. Запускає м'яч на стрімкого нападника Романа.
Бодь! Диви, Деня розігрує, там ж нема нікого. Получи м'яч і починай атаку.
Бриліантова рука.
Лінію, лінію, лінію! Куди ти поліз? Лінію. Саня ззаді в тебе гравець, Саня.
Аут Базис на правому фланзі.
Тільки в лінію вестися, ти не забувай, що він тебе за спиною.
Невірно вкинутий аут.
Давай сюди, Тьом, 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 давай сюди. Там, що я не вспів, не це ти
Влад Бричук завантажує м'яч вперед. Роман не зупиняє. Максименко Мілан чіпляється за м'яч.
Я не вспів.
Максименко Мілан підхоплює. Молодець Мілан прокидує собі в зонку.
Блядь, він вас двох, Жека, і тебе, і зупини.
Пробігає Мілан, але закривають йому простір.
Зупини.
Знову бореться Мілан, виборює для себе м'яч. Простріл.
Все, все.
Молодець Мілан поборовся.
Голова!
Сергій Саакян грає головою.
Голова!
Влад Бричук пробиває, але на заваді стоїть захисник. Передача Гарматюку Максиму.
Акуратно, не фоліть!
Гарматюк Максим прокидує.
Дай дальше, дай!
Вибивають Максима м'яч. Пас в центр. Роздобудько Іван, спроба виштовхнути м'яч.
Дай! Дай, хорош, Королик, хорош, дай, Діма, дай, Жеці!
Влад Бричук класно грає в підкаті, вибиває м'яч.
Стас, Стас,
Максименко Мілану.
Рома, ти вне игры, Рома.
лінія, Стас, лінія, Стас!
Мілан. Мілан вперед.
Рома, ти вне игры!
Стас, лінія!
Розвертається Мілан. Спина Мілан. Пас Дігтярьова Іллі.
Все, все помалу.
Ілля передача. Роздобудько Іван. Сергій Спушак.
Виходьте, виходьте, хай він Стоїть положення, ви лінію мені держіть.
Азацький Артур не приймає цю передачу. М'яч виходить за лінію.
Стань лінію мені з Богданом.
Не вдається гра в першому таймі Базісу. Максим підхоплює м'яч, прокидує вперед, оббігає захисника, але підстраховує центральний.
Лівою ногою Саші дай.
Сергій Спужак ставить корпус. На лівому фланзі розвертається Сергій, молодець.
Дай передачу, Жека сам! Дубик!
Кутовий заробляє команда Любомир.
Не спішіть, не спішіть, отдихайте, пауза. Жека, біжи, зроби передачу. Жека, Мазюка.
Ром, чого ти сів?
Нікіта, не лізь!
Ти нападаючий, Ром.
Жека, не спіши! Дубик, сиграй головою. А? Біжи дальню закрий, да. Алло, ви, чуваки, а що ви стоїте курите там удвох?
Богдан, наоборот.
Богдан, ти з ним, а Стас сам!
Подає Любомир кутовий на лівому фланзі.
11-м з ким? Бриник ближче.
Рома, йди до гравця, Ром!
Пробиває Любомир не точно.
Саня!
Роздобудько Іван вибиває м'яч на кутовий.
Я ж тобі казав, закрий дальню, і ти пробив би по воротах. Давай я подавай, Сань. Жека, ти тут на його місці. Стас, якщо він від вас втіче, вам двом гаплик, я вам зразу кажу. Ви чуєте, що я сказав? Один коло нього, один за ним 3-5 метрів. Отак. Подавай!
Мілан з ним, Мілан.
Подача від Любомира. Сергій Спужак вибиває м'яч.
А ні, ніхто ж не замикає. Хорош, вертаємося!
Забирає в руки Олександр Ращенко, голкіпер команди Базіс. Вкидка на Гарматюка Максима. Точно. Максим приймає м'яч. Розвертається Максим. Прокидує.
Стас, виходьте, Стас, виходьте, оставляйте його.
Підхоплює Дігтяренко Денис. Віддає Озацькому Артуру. Артур знову Денису. Денис не точно віддає в центр.
Ширше! Ширше!
Помиляється Базіс.
Ой, хорош. І! І! Нормально! Через... Ой, хорош.
Виштовхує Базіс на аут. Аут Любомир.
Королик, то твоя ж... Оу!
Ой-ой-ой, опасна гра.
Куди ти махаєш, Скиба? Діма, Королик, я ж просив перед гравцем, а не за ним.
Опасно грає гравець Любомира. Йшов ногою в
Положення.
Ром, що ти тут дежуриш?
голову нашому центральному півзахиснику Дігтяренко Денису.
Тут Сережа вже прийшов цю зону.
Рефері призначив штрафний удар. Пас вперед Максименко Мілану в зону. Доходить ця передача.
Молодець.
Пауза.
Мілан майже добіг до м'яча, але забрав в руки голкіпер команди Любомир.
Хто просить, алло, Шала, міг би попросити, диви, яка зона.
Виносить вперед голкіпер.
Я! Дубик, боїшся, Дубик?
Гарматюк Максим підхоплює. Розвертається пас на Сергія Саакяна.
Ай-яй-яй.
Саакян дає пас на Максименко
Саня, грай, грай!
Мила, давай, Мила!
Мілана.
Бровка, бровка! О, все.
Вибиває захисник Любомира.
Мила, твоя передача.
Так.
Раз, два.
Кожен гравцем лінія де?
Сергій Спужак, аут.
Хорош, боремося.
Не точно вкидка аута.
Время, це не твоя робота кидати аути звідти.
Стас, то говори, крикнеш я, Стас.
Гарматюк Максим підхоплює, обводить гравця одного другого. Прокидує на Рому. Сергій Саакян пробиває!
Хорош, Сережа, молодець.
Сергій!
Пауза, Деня.
Дуже гарний удар лівою ногою. М'яч пролітає біля лівої стійки воріт. Потрібно влучати у ворота. Другий удар команди «Базіс» в першому таймі.
По 30? Ага.
Богдан, не давай м'ячу приземлятися, Богдан. Якщо він летить, ти старайся його зловити з льоту, бо якщо він вдарився об землю, ти його вже не приймеш.
27. Чи скільки не поміняв?
Класно грає Гарматюк Максим.
Шала, де ти, Шала? Во!
Максименко Мілан підхоплює.
Не дай.
Розвертається Мілан, прокидує.
Хорош. Молодець.
Але на заваді стає захисник команди Любомир.
Вертаємося, вертаємося. Рома там лінію.
Та ну куди? Реф! Та від зелених вийшло, реф!
Боковий.
Та не чуди!
Показав. Да.
Капець.
Голова! Ще!
Боротьба. Дігтяренко Денис, передача Гарматюку Максиму.
Вийди!
Максим на правому фланзі.
Вийди, Стас!
Прокидує гравця. Але ні, не вдається Максиму обіграти.
Хорош, Рома тільки просто все зловив.
Розвертається Сергій Спужак. Передача на Озацького Артура. Артур вертає на Дігтяренко Дениса. Денис пас на Сергія Саакяна. Саакян передача на Максима Гарматюка направо. Вибиває захисник Любомира. Гарно розіграли щойно комбінацію. 4 передачі, молодці.
У нас так не можна.
Сергій Саакян.
Не проводить грузити нікого.
Пас Озацькому. Озацький вперед на Рому.
Дай, дай, та кому?
Сережа з ногою.
Дігтярьов Ілля.
Дай! Кролик! Ай-яй-яй! Да, та не в другу сторону, Жека!
Сергій Спужак.
Сам Саня корпус. Сам попробуй, сам, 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 да, ще!
Кидає наліво Максименко Мілану.
Во!
Хорош, Іван.
Класно грає Роздобудько Іван.
Хорош, Киба, молодец. Іди, Нікіт!
Стає на заваді передачі гравців Любомира.
Іди, Нікіт!
Забирає м'яч голкіпер Базиса Олександр Радченко.
Нікіта! Нікіта! Іди, це значить біжи, а не йди!
Вкидка Гарматюку Максиму. Макс прокидує. Набирає швидкість.
Лінія!
Передача вперед на Рому.
Хорош, перший! Говоріть! Головою! Ой, блядь, два дятла стоять, чуєш?
Дігтярьов Ілля. Не точно віддає Ілля.
Грай, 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 щас, щас, щас. Пас дай! Пас дай!
Відбирає Роздобудько Іван.
Жек, а кому він дасть?
Передача Спужаку Сергію.
Що ніхто не просить?
Та Денис один.
Спужак Сергій віддає направо Озацькому Артуру. Артур по флангу Гарматюку Максиму запускає. Чи наздожене цей м'яч Максим?
Дивишся, як вот так от і ти граєш. Де ти є?
Вибиває м'яч
Саня, давай, Сань! Саня,
Як от Рома.
Озацький Артур.
щас лінія.
Стоїть і дивиться. Нашого правого защитника м'яч, а ви стоїте дивитесь. То біжіть в зону, вам м'яч прийме.
Вибиває м'яч захисник Любомира на аут.
Тобі ніхто не дасть в пусті ворота просто так забити.
Стас, Богдан, центр! І підштраховуй, та шала з ним, да, не дай йому!
Пахать маєш, ти навіть не вспотів. За 15 хвилин ти не вспотів.
Не дай йому! Богдан,
Каже, мені пас не
Аут
стань у лінію!
дають.
Озацький Артур.
Ти сховався, закрився.
Гарматюка Максима.
Що Рома сам?
Спроба обіграти.
Нікіт!
Знову пас на Озацького.
Должен шукати, щоб тобі пас віддали. Під кожен м'яч себе предлагати.
Роздобудько Іван класно ставить корпус, пробиває Сергій Спужак! І голкіпер Любомира у крутому
Хорош, здорово.
Головою граємо, давайте, Савенка, Салат, алло, давай
сейві. Хто?
Дігтяренко.
дограємо!
Дігтяренко, вибачте, Денис Дігтяренко мені підказують, пробиває.
Тетя, иди подавай.
Але голкіпер Любомира переводить м'яч на кутовий.
Да.
Підступний удар від Дігтяренка.
Да, Милан на подбор.
Жека, стань з ним, Жек, стань! Жека, тільки спиною до воріт, лицем до нього!
Чміль, присядь.
Найди, Спужак, Бреник, там працюють високі.
Дубик з ним! Хтось високий, Богдан!
Подача кутового. Сергій Саакян на м'ячі. Подає Сергій і... Не добираються наші гравці, але ні. Нав'язує боротьбу Гарматюк Максим. Скидка. Дігтяренко Денис знову пробиває і забиває м'яч голкіпер Любомира.
Сильно! Сильно!
Піджали Базис, молодці. П'ятихвилинка за Базисом.
Дай, дай, дай! Іди, Жека!
Забирає м'яч Радченко Олександр.
О,
Саня, м'яч вибий.
я став з Артуром.
Та не вибий в поле, блядь, та крути головою. Грай піврук.
Да голова у игрока!
Все вже нормально.
Блядь! Перепуганный.
З ударом! Молодець! Зразу по місцях!
Це вам суддя з Аліекспресу.
Тьома, Тьома, туди до Стаса в лінію, він до тебе сам
Да.
Санечка, ми проігруємо 2-0, ти не
прибіг.
Не
спіши.
Купляний.
спеши, не спеши, Сань.
<laughs>
Щось дешевий.
Жека, воно диви лице!
Хай вони там, хай там грають, хай там пасуються.
Радченко Олександр розігрує. Роздобудько Іван, Сергій Спужак.
Сережа, давай рухайся.
А ви так само в лінії рухайтеся.
Владик просиш. Та давай йому, Серий, розвертайся.
Та не прибігай на 3 метри до нього.
Сергій Саакян приймає м'яч.
Дубик ззаді, Дубик ззаді, шала.
Вперед.
Завантажує вперед на Гарматюка Максима. Стрімкий Макс набирає
Акуратно не кидай!
Мілан далі.
швидкість. Простріл від Макса! І трішечки невдало звалюється м'яч правою ногою Гарматюка Максима. Суперовий пас віддав Сергій Саакян на правий фланг.
Скиба з Дубиком виграємо. Шала трошечки нижче, я тебе просив між лініями.
Але в Макса завалився м'яч.
І!
Сергій Спужак підхоплює. Чіпляють Сергія, але він не зупиняється. Роздобудько Іван. Нав'язує йому боротьбу захисник Любомира.
Кидай! Голову підніміть хтось, алло.
Сергій Саакян. Невдала передача.
Вертаємося, вертаємося, там штрафний, вертаємося! На суддю дивіться, алло, сліпі!
Реф, що це за знаки такі? Вертольот чи що?
<laughs> Він цей дипломірований, казали.
За сало купив, наверное.
<laughs> Вертольоти це можна грати і туди, і сюди.
Виходить, виходить. Кожен з гравцем.
Зацький Артур.
Стас, дивіться. Вийди, Тьома!
Пас-центр. Сергій Саакян.
Ось що, диви, Тьома твій!
Максименко Мілан наздоганяє м'яч. Молодець Мілан вицарапує, прокидує собі на фланг.
Цю сторону, Стас, Стас, Стас!
Стрімкий Максименко Мілан.
Та не спіши, що ти мене?
Дегтярьов Ілля. І на цьому фінальний свисток на користь команди Любомир.
Давай сюди присіли і б'ємо ногу.
Танюха, другий тайм виходиш.
2-0. Завершуємо перший тайм. Всім дякую.